Діти – наше майбутнє. Саме тому так важливо, аби сьогодні вони почувалися захищеними, знаходилися у комфортних умовах та відчували опіку дорослих. Втім, не тільки батьки мають турбуватися про малечу. Коли це роблять держава, меценати та просто небайдужі люди, такі прояви уваги та турботи, хай навіть і неявно, втім, позитивно впливають на розвиток дитини. Зокрема, йдеться про організацію всіляких свят, конкурсів, залучення дітлахів до участі в самодіяльності. Все це дає змогу малюку не тільки отримати позитивні емоції, а й спробувати реалізувати себе як особистість. Саме тому сьогодні розвиток програм для дітей став одним з пріоритетних напрямків роботи народного депутата України Анатолія Денисенка. І не випадково, адже нардеп певен, всебічно розвинена людина може вирости тільки зі щасливої та впевненої у собі дитини. Тож завдяки зусиллям Анатолія Денисенка відбуваються чисельні конкурси та заходи для дітлахів. Одним з таких свят є конкурс дитячого малюнку, який вже 6 років поспіль проводиться народним депутатом. Цього року через ситуацію на Донбасі захід був присвячений темі миру та єдності нашої країни. Недаремно конкурс, у якому взяли участь понад 4 тисячі дітей, так і називався «Намалюй мир, воз'єднай Україну». Всі фіналісти та переможці конкурсу отримали від Анатолія Денисенка подарунки. Переможницею стала 12-річна Дарина Кривчина.
Ой, я очень рада, я не ожидала, что займу первое место. Мы сидели с мамой, так переживали, и здесь, оп, и первое место, очень-очень рада. Спасибо большое Анатолию Денисенко, я очень-очень рада.
Цей соняшник – головний персонаж у роботі Дарини. Чому ж саме він, ми вирішили запитати у самої дівчинки.
Я нарисовала подсолнух, так как подсолнух – это как символ Украины, и я решила нарисовать людей в этом подсолнухе, вот, и как мир, как вот эти зернышки подсолнуха объединяют нас, вот, народ объединяют, и вот я поэтому так и нарисовала, старалась вот очень.
В интернете голосованием, народным голосованием были выбраны финалисты. Я уверен, что проигравших сегодня нет, потому что мы увидели, что новое поколение харьковчан – это дети, которые ценят мир, которые думают о хорошем, которые созидают, которые творят.
Як каже Анатолій Денисенко, він загалом звик розвивати. Саме тому він багато років присвятив будівельній діяльності.
Я, по сути, созидатель, то есть мой бизнес, которым занимался больше 20 лет, он созидающий, то есть я строил объекты, я развивал тот город, в котором я родился, который я люблю, и, соответственно, очень Важно, чтобы дети, наши маленькие харьковчане, тоже как-то принимали участие вот в формировании культуры жизни в этом городе и думали о том, каким город должен быть завтра или послезавтра.
Це дитячий садок номер 112. За підтримки Анатолія Денисенка тут вікна були замінені на енергозберігаючі. Керівництво закладу каже, тепер у приміщеннях не тільки стало тепліше, а й комфортніше.
Детский сад, он был построен еще в 1966 году. Вот эти рамы оконные, они пришли уже не в пригодность, они ветхие. Когда идет дождь, с них течет вода. Вот, ветер дует в эти оконные рамы.
Таким чином, за підтримки Анатолія Денисенка у цьому садку було замінено 7 вікон.
Проведя анализ деятельности разных депутатов, я пришла к выводу, что этот человек, который не только говорит и обещает, но который и делает. Вот, как бы можно много всего пообещать, но вот именно дела, как у него было заявлено, доверие делам. Вот он доказал, что действительно доверяет делам. Честно сказать, это чудо.
Это произошло все очень быстро, эффективно. Сразу специалисты по просьбе Анатолия Петровича Денисенко приехали в детский сад в выходной, буквально за один день поменяли огромные окна по всей группе.
А це дитсадок номер 362. Тут зусиллями Анатолія Денисенка встановлений дитячий майданчик та кілька інших об'єктів. З 95-го року садочок не працював, втім нещодавно потреба у цьому закладі з'явилася знов.
Депутат Денисенко Анатолий Петрович по просьбе родителей нам подарил два павильона и игровой детский комплекс, состоящий из шести предметов. И родители очень большую выражают благодарность.
А це філія Харківської міської дитячої лікарні номер 24. Вона знаходиться у 841-му мікрорайоні, де мешкають понад 2,5 тисячі малеч. Саме тому відкрити філію дитячої лікарні було тут конче необхідно. Втім, оснащення та оздоблення медичної установи залишали бажати кращого. Допомогти у вирішенні питання взявся народний депутат України Анатолій Денисенко.
При огромной поддержке, спонсорской поддержке народного депутата Анатолия Петровича Денисенко было закуплено все медицинское оборудование, мебель, которая вот находится у нас в помещении.
У медзакладі намагалися створити умови, які б не відрізнялися від домашніх, адже для маленьких пацієнтів відвідування лікарні не має викликати негативних вражень. Наразі тут можуть надавати допомогу з різних сфер медицини.
Врач-невролог, кардиолог, хирург, ортопед-травматолог, окулист, отоларинголог. То есть максимально все врачи принимают на этом филиале.
Радіють появі медзакладу, який оснащений сучасним обладнанням, і батьки дітлахів.
Мы очень рады, что открыли в нашем районе. Мы живем рядышком. Сразу всегда приходим <clears throat> к врачу на прием, получаем назначение, обследуемся.
Лечим ребеночка.
За участі Анатолія Денисенка відремонтовано, відреставровано та навіть відбудовано чимало об'єктів для дітей.
Принимал участие и в реконструкции многих скверов, в которых есть места для наших замечательных деток. Принимал участие в реконструкции парка Горького, строил и детские сады, и школы.
Ще одна ініціатива для дітей від Анатолія Денисенка – впровадження стипендій, адже депутат певен, що коли дитина досягає перемоги власною працею, вона ще більше цінує результат.
Этот результат, его можно материализовать в виде там денежных знаков или в виде какого-то приза, или в виде там какого-то, я знаю, там, признания.
Досяг особливого результату і Євген Тягло, адже хлопець отримує стипендію від Анатолія Денисенка.
Я являюсь победителем четвертого этапа Всеукраинской олимпиады по украинскому языку и литературе и областного этапа олимпиады по химии. После своих заслуг я получил стипендию.
За ініціативи Анатолія Денисенка проводяться чисельні свята для дітлахів та за участі найменших мешканців нашого міста. Серед, певно, найтепліших, звісно, різдвяні та новорічні свята. Так, діти-пільговики взяли участь у справжніх новорічних концертах-виставах, відвідали ялинки та цирк.
У нас есть традиция как можно чаще деток приглашать на мероприятия в цирке. Сегодня замечательное было представление, посвященное Новому году. Дети получили огромное количество положительных эмоций.
Для пільгового контингенту дітей Червонозаводського району більше двох сотень інвалідів, сиріт і дітей під опікою влаштували святковий концерт. На зустріч Новому року поспішали і діти Комінтернівського району, зокрема учні 68-ї школи. Юні артисти показали яскраву шоу-програму. У свою чергу від Анатолія Денисенка діти та підлітки отримали подарунки та, звісно, побажання на 2015 рік.
Я видел Деда Мороза вчера. Он сказал, что в Коминтерновском районе есть такие замечательные детки. Они красивые, талантливые. И они, конечно, будут очень счастливы, потому что все их желания будут исполняться. Для этого, конечно, им нужно немножко учиться, немножко слушать взрослых.
Ще одним приємним сюрпризом для дітей стала театральна вистава «Новорічні пригоди Вінні-Пуха». Комінтернівський район, власне, цьогоріч багатий на новорічні свята. Адже для дітей з особливими потребами та малюків, які перебувають під опікою соціальних служб, було влаштовано свято Святого Миколая.
В этом году я хорошо учился и получал хорошие оценки. И сегодня принес мне подарок Святой Николай.
День Святого Николая, он особенный, и дети его с нетерпением ждут, потому что Святой Николай дарит им подарки. Он всегда оценивает, как они провели предыдущий год. Святой Николай надеется, что все наши дети будут счастливы, здоровы, и в нашей стране все будет хорошо.
За підтримки Анатолія Денисенка свято новорічної ялинки відбулось і у Палаці культури «Металіст».
Когда видишь радостные лица детей, хочется работать, хочется Заниматься тем, чтобы страна наша становилась лучше, конкурентоспособней и, конечно, чтобы мирное небо было над нашей головой.
Втім, найголовніша феєрія очікувала на дітей попереду. Велика ялинка пройшла у Харківському театрі опери та балету. Найменшим жителям нашого міста була продемонстрована новорічна казка «Бал Снігуроньки». Протягом 10 днів, в які йшла вистава, її змогли подивитися близько 40 тисяч учнів першого-шостого класів.
Замечательные маленькие харьковчане, они достойны того, чтобы праздник для них был самый светлый, самый добрый, самый веселый. Поэтому все власти города Харькова работают в этом направлении. У нас замечательная елка, у нас красивая площадь, у нас всегда потрясающее представление для деток.
Звісно, і тут не обійшлося без подарунків від народного депутата, адже Анатолій Денисенко певен, через подарунку віддаєш дітям частинку своєї турботи, любові та тепла.
Не получая сам какого-то большого количества подарков в детстве, сейчас понимаю, что, наверное, бы я хотел их иметь, и если есть такая возможность, то я стараюсь деткам как можно больше уделять внимание и дарить подарков.
Анатолий Денисенко каже, що з самого дитинства свята запам'ятовуються на все життя. Саме тому так важливо, аби діти отримували більше радісних та святкових хвилин, особливо у такий казковий час новорічної феєрії.
В нашей семье, а семья большая, было очень много братьев, сестер двоюродных. Мы собирались все вместе, родители там праздновали свои праздники, а мы малышней как-то получали огромное удовольствие от общения, от каких-то шуток, шалостей. Мы могли там ночью завеяться, куда-то покататься на горке, там еще чего-то. Вот. И эмоции, они, конечно, переполняли от общения, от позитива, от смеха, ну, вообще все было по-доброму, здорово.
Анатолій Петрович пригадав і кумедний випадок зі свого власного дитинства, який стався під час зустрічі Нового року.
Помню, когда-то был совсем еще маленький, может быть, ну, до 10 лет точно. У нас большая семья встречала Новый год, и я играл в прятки со своими братьями и сестрами и спрятался за диван. И так хорошо спрятался, что там уснул. А в конце концов, меня вся семья искала до утра. <laughs> Уже чуть ли милицию не вызывали. А потом нашли.
У 2015 році Анатолій Денисенко також планує допомагати маленьким харків'янам, влаштовувати для них свята, а головне – допомагати здійснювати мрії, наче у казці.